Ми почали вирощувати таку цікаву культуру, як спаржа. З насіння ми починали спочатку. Було цікаво спочатку познайомитися з культурою, від насінинки виростити і подивитися за її доглядом, чи сподобається, чи не сподобається. Бо як овощ, то дуже сподобався нам.
На цій грядці, розповідає жителька села Юрчиха Надія Ярема, навесні двадцять третього року вперше висадила двадцять кущів спаржі.
Це ось перші, скажімо так. І тут холодочок, їм трошки тут не підходить умови. Бо холодок від дерева з одної, з другої сторони. Через те, можливо, ми їх пересадимо.
Врожай, каже, збирали протягом двох місяців, та коли рослина відцвіла, вирішила – розширюватиме ділянку.
Для себе весь час щось садимо. А вже так більше масштабніше, мабуть, останніх років п'ять. Такі більші експерименти, більші площі, щось. Ну, чимось дивуємо людей, бо ми щось садимо не таке, як всі садять. Це ті, що в минулому році досадили. Ну, я в цьому році з цих трьох рядків не збираю врожай, тільки інколи буває. А так наростає коренева система, щоб на наступний рік можна було збирати такі самі пагони були, як ці вже в дорослій.
Торік, говорить, із саджанців посадили вже сімсот кущів на двадцяти сотках землі.
Сантиметрів п'ятнадцять-двадцять вона має бути. Тобто я отут тако собі підходжу, пальцем, якщо то глянула, і зрізаю.
Коли збирає, додає, слідкує за розміром рослини, щоб не переросла, а також робить зріз впритул до землі, аби спаржа пускала більше пагонів.
Якщо глянуть на маленькі, то там два-три. Але на протязі літа будуть іще випускати. Ну, по одному, по два будуть додаватися. А зараз, якби цим, що зрізаємо, стимулюємо їй ріст іще.
Цьогорічні заморозки вплинули на якість та кількість врожаю, каже господиня.
Спаржу морози, ці заморозки приморозили. При першій хвилі, що були навіть мінус п'ять були морози, то були невеликі пагонці, які вже ось, ось вже можна було дня через два-три вже збирати, вона підросла, але вона змерзла і її прийшлося всю вирізати, просто прибрати. І прийшлося ще почекати з тиждень, поки наросли нові, вона відновилася і знову.
Окрім спаржі, вирощує й інші нішеві культури – шафран та лаванду.
Це була якби мрія. Взагалі просто хочеться, щоб був свій, своя ділянка для задоволення, а не тільки садити ті культури, які звичні нам усім, що ми звикли. То ми ще оце посадили трошки лаванди, і ми ще пробуємо вирощувати шафран. Він осінній, це сама найдорожча спеція, тобто його поки що дуже мало, але він є.
Влітку він висохне і сховається під землю, розповідає пані Надія. Та вже восени знову збиратиме квіти, з яких чотири роки поспіль робить чай та приправу.
Це е, минулорічні квітки шафрану. Я їх усі розбирала і доставала з них тичинки. Ну, вони вже колір поміняли, в них сильно красивий фіолетовий колір. Він такий яскравий дуже.
Додає, саджають такі культури, які здатні самі обробити та згодом продати.
Щоб ми могли самі обробити е, цю культуру, щоб нам не потрібно було додатково когось шукати, там, чи з трактором, чи щось посіяти, виорати. Ну, бо це складно. А тим паче під час війни це дуже складно, бо немає людей, які можуть зробити.
Збувати спаржу розпочали торік та, каже, продають надлишки, оскільки всі культури першочергово вирощують для власного задоволення.
Люди відзиваються на те оголошення, яке є. Буває, так як в минулому році її було небагато, то були чергою. І люди телефонували, вже навіть сезон закінчив, закінчувався, і вони ще телефонували, бо вони бачили оголошення.
За словами директора департаменту агропромислового розвитку Романа Косенка, господарі Черкащини спаржу вирощують на дванадцяти гектарах. Нині з цих площ зібрали тринадцять тонн врожаю.
Середня врожайність її двадцять-тридцять центнерів з гектара в перші роки посадки, але наші аграрії очікують отримати близько шести тонн з одного гектара. Тому ця культура, розуміємо, що є перспективна в плані того, що на неї попит є, і прогнозуємо, що збільшення під площами посіву даної культури буде спостерігатися, адже вона є теплолюбивою культурою, і на сьогоднішній день погодні умови та складаються, що вони стають трішечки теплішими, ніж зазвичай.
Дар'я Соколова, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.